Попри заборону відвідування лісів, грибний сезон на Прилуччині все ж таки триває. Мережами ширяться фото грибників з величезними кошиками врожаю. Хтось консервує, хтось маринує, а хтось просто засушує на зиму. Тож, чи збирають прилучани гриби, йдемо дізнаватися.
Роблю котлети дідові з грибів, з-під дубів, чесне слово, тільки трошки сальця додаю.
Сушимо, закриваємо. Вже десять літрів закрили.
З грибів роблю дуже вкусні котлети. Якщо б ви знали, туди яйці, два-три яйця, е, цибульки, чесника. Це такі котлети. Муа!
Пані Наталія зізнається, ліс обожнює, а гриби збирає майже все своє життя. І цьогоріч не виняток.
Обожаю. Я не то, що я віддихаю там, по-чесному скажу. Це отдых. Хоч і наклоняться, воно трошки. Це прекрасно. Ліс – це моє.
Навіть допомагає бійцям Зе Ес У, консервує грибочки і для них.
На Зе Се У дам трохи і давала. Чесно, я тоді дала скільки, вісім банок. Кажу, банки верніть.
Свіжі грибочки можна придбати безпосередньо у грибників за ціною тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. Сушені ж трохи дорожче – по сімдесят-вісімдесят гривень за кіло. А для любителів готової продукції можна знайти і консервовані. А з приводу безпеки відвідування лісів думка прилучан розділилася.
По нынешним временам и страшновато куда-либо ездить.
Там, де бойові дії були, там опасно. Можуть бути снаряди нерозорвані, міни там, игрушки різні з взрывом. У нас бойових дій не було, поэтому я смело.
Все-таки треба додержуватися, якщо забороняють, так треба не ходити.
Проте не варто нехтувати вказівками Де Ес Ен Ес, бо наслідки можуть бути і летальними. Так, у лісі поблизу селища Шестовиця автівка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої. Усі, хто були в авто, а це чотири людини, загинули на місці.